Зараз знаходимося в Маріїнському парку. Тут е, розташований взірцевий пункт незламності. Про нього вже багато де розповіли, а ми зараз, Оперативна Україна інфо, зробимо невеличку ревізію і перевіримо, чи дійсно е, все це правда, що розповідали е, про цей пункт. Тож, поїхали! Ось так тут всередині пункт незламності. Тут можна, подивіться, зарядити телефони, різні гаджети, багато розеток. шістнадцять таких блоків по чотири розетки. Тут ось є навіть чай, кава, печиво, цукерки. Тобто всіх можуть, е, ті, хто прийде, пригостити. Також тут є питна вода, можна в кулері набрати, обігрівач. От. Ось навіть є місця для відпочинку. Навіть дучик є. Нам розповіли, що він працює від соляри і є можливість підтримувати температуру необхідно. Зараз я спробую, чи зручно тут лежати. Ви знаєте, доволі зручно. Також є куточок, де дітки можуть погратися. Тут фломастери, різні розмальовки, ігри. От. Тобто це дійсно взірцевий пункт незламності, і хотілося, щоб у кожному районі столиці були такі ж.